Слава Господу, брати і сестри, за цей гарний вечір, який для всіх нас подарував Господь. Коли ми прийшли в Дім Божий, щоб в певній мірі принести для Бога, є так звана жертва общительності, жертва спілкування. Біблія каже, що ці жертви, вони благоугодні для Господа, вони подобаються Богові. Ви знаєте, я хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над такою тематикою, над такою темою, як принесення жертви. Я думаю, що все наше життя, християнське життя, коли ми пізнали Бога, то і прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, то ми розуміємо, що ми прийняли Його жертву, правда? Ми розуміємо, що для того, щоб ми оце з вами мали, щоб ми могли збиратися, могли разом славити Бога, могли мати благословенне життя, могли мати Божий захист над собою. Свого часу хтось за це заплатив. І в даному випадку це зробив наш Господь Ісус Христос. Слава Йому за це. І ми сьогодні, як результат, або як певний плід, або як от результат цієї жертви, ми з вами зараз можемо бути в Домі Божому. Ми, як люди, живучи на цій землі, ми розуміємо, що і від нас також е, Бог чекає певних жертв. Якщо подивитися в Боже Слово, то з самого початку, ще починаючи від перших людей, які побачили, що Бог їм дав дуже багато, пам'ятаєте, Каїна, Авеля, і далі Ной, і так далі, інші Божі мужі, то Біблія каже, що вони приносили жертви для Бога. Бачивши, що Бог їм дав все те, що вони мали. Бог дав для них природу, Бог дав для них здоров'я, Бог дав для них от все буквально, що вони мали. І спрацьовувало така, знаєте, почуття, я вірю, це Богом дане почуття, яке зараз є абсолютно у всіх людей, ну, як мінімум в більшості людей, незалежності, чи вони віруючі, чи вони не знають Бога. Але є таке почуття, коли нам хтось робить якесь добро, нам хтось робить якусь, якесь благо, нам щось допоміг. Навіть серед людей цього світу є така, така думка, таке бажання чимось віддячити. Чимось віддячити так само добрим. І люди, маючи аналогічне почуття, вони приносили для Бога жертви. Роздумуючи про це, я хотів би за основу зачитати з першої книги царів. Це буде одна подія або історія одного жертвоприношення.
Це книга, перша книга царів, зачитаємо з вісімнадцятого розділу із тридцятого вірша. Історія Іллі і жертви, яку він приносив для Господа. Перша книга царів, вісімнадцятий розділ, тридцятий вірш і нижче. І сказав Ілля всьому народові: підійдіть до мене. І підійшов весь народ до нього, а він відновив зруйнований жертовник Господній. І взяв Ілля дванадцять каменів за числом колін синів Якова, якому було сказано слово Господнє: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував він там з того каміння жертовника в ім'я Господнє. І зробив навколо жертовника рів місткістю в два сати зерна. І поклав дрова, і розітнув тельця, і поклав його на дрова. І сказав: наповніть чотири відра і вилийте на воду всепалення та на дрова. Потім сказав: повторіть. І вони повторили. І сказав: зробіть те саме втретє. І зробили втретє. І полилася вода навколо жертовника, і рів наповнився водою. І ось під час принесення вечірньої жертви підійшов пророк Ілля і сказав: Господи, Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай пізнають у цей день, що Ти один Бог в Ізраїлі, і що я раб Твій зробив усе за словом Твоїм. Почуй мене, Господи, поми, почуй мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господи, Бог, і Ти навернеш їхнє серце до себе. І зійшов вогонь Господній, і пожер усе палення, і дрова, і каміння, і порох, та поглинув воду, яка була в рові. Побачивши це, весь народ впав на лице своє і сказав: Господь ти Бог, Господь ти Бог. І сказав їм Ілля, схоп... до цього місця, до цього місця, брати і сестри. Я думаю, що добре всім нам знайома історія, коли е, Божий пророк Ілля, трошки контексту про цього Божого мужа. Я думаю, ми читаємо Біблію і знаємо те, що цьому чоловікові прийшлося жити в дуже нелегкий час, і його життя припало на царювання нечестивих царів, зокрема на царювання Ахава, який був дуже робив неугодне в Господніх очах. Цей цар, його жінка, особливо Єзавель, яка була з язичницького народу, вона робила недобре в Господніх очах, багато пророків Божих погубила, багато мужів Божих загинули від її руки. І стався такий час, коли Ілля також був змушений втікати через те, що він пророкував Боже Слово, і йому було дуже страшно, він мусив втікати. І Біблія каже, тут момент, коли все ж таки відбулася ця зустріч, і під час цієї зустрічі Ілля запропонував таку ідею, щоб покликати весь народ Божий туди на гору, і вони там принесуть жертви. Спочатку принесуть жертви для Ваала. І така була умова, що той Бог, який пошле вогонь на жертву, це є справжній Бог. Ну, ви знаєте, ми так коли роздумуємо, думаємо, напевно, це ну, дійсно такий дуже сміливий крок був з сторони Іллі, тому що, знаючи всю небезпеку, яка була е, над його життям, над життям Божих пророків, він прекрасно розумів, що якщо він зробить щось недобре, то його життя, я думаю, на тому ж місці воно закінчиться. Там було дуже багато різної зброї, там люди ті, ми знаємо, Ваалові священники, вони кололися, вони робили собі багато всяких увечій, і вони різними способами старалися викликати якусь дію цього Бога, лжебога, але так не сталося, і ми знаємо ці події, брати і сестри. І я зачитав, коли настав, настала черга для пророка Іллі, то Біблія каже, що він, що він зробив, він покликав Божий народ спочатку, що вони підійшли всі до нього. І перше, що він зробив, він відновив зруйнований жертівник. Ви знаєте, що якщо проаналізувати все Писання, от навіть до того часу, ми бачимо, що всі жертви, які приносилися Богові, вони не приносилися от так просто, десь там на землі, десь там, знаєте, собі в себе вдома, десь там на ліжку, ще якось так. Але люди розуміли, що для того, щоб принести Богові жертву, має бути якесь певне спеціальне місце, має бути якесь оприділене Богом місце. І люди це робили, як розуміли, до того часу, як Бог сказав і дав чітку рекомендацію, що це має відбуватися на жертовнику, який складатиметься з дванадцяти великих каміннів. І ці каміння, вони відповідали числу колін Ізраїлевих. Ми знаємо, що було дванадцять колін Ізраїля. І е, саме ось в такому форматі Ілля відновлює цей жертвенник. Він бере оцих, отам, знаєте, там же ж клімат такий, там рельєф, гори, каміння. Він вибирає, бере оці каміння і з них складає жертвенник. Я думаю, що ми з вами е, що-небудь колись складали з чогось неоднаково, і ми розуміємо, що це досить непроста задача. Уявіть собі, треба з дванадцяти каміння, це не так багато, до речі, але треба зробити якусь конструкцію, яка б не просто от там це була куча каміння, але це має бути якась тривала, така стала конструкція, яка без будь-якого допоміжного матеріалу, там, раствору, ще чогось, вона мала стояти. От просто самі по собі камні. Тим більше ми розуміємо, що ці всі камені, вони дуже різні, правда? І я думаю, що там не було ні навіть два штуки однакових камінів. І ці різні каміння, і це була задача Побудувати цей жертвенник з різних камінь, і навіть щоб цей жертвенник був такий, що потім він витримав дрова, витримав горящий вогонь і ще й жертву, яка ложилася зверху. Я, брати і сестри, спеціально це говорю, щоб ми зараз зрозуміли, що наскільки це от даже буквально було непросто зробити, але Біблія каже, що Ілля це робить. Він відновлює цей жертвенник, який, як ми знаємо, до того часу він був зруйнований, його вже не було. І жертви Богові в той час вже не приносилися на стабільній основі. І Біблія каже, що коли він це зробив, він е, поклав туди дрова, поклав е, туди е, жертву. І Біблія нам каже, що він е, сказав зробити такі певні речі, які ніби унеможливлювали будь-якісь там якісь фокуси, якісь поділки, щоб там хтось не сказав, що ой, він там щось заховав, він там щось придумав. В той час теж були різні люди, які служили ідолам, вони знали певні штучки з хімікатами, щось там могли зробити, якийсь дим пустити, ще щось там. Вони теж дивували своїм ворожбитством багато людей. І люди того часу, вони теж непогано розбиралися в таких речах, брати і сестри. Ілля спеціально робить, знаєте, він бере, каже, наливайте воду. Зробили рів, наливають, налили, все, кажеться, ну, тут навіть якщо захочеш розпалити вогонь, ми, думаю, розуміємо, правда, то це нелегко буде зробити, тому що все мокре, все каміння, дрова, все те, що має горіти, воно, по суті, вже, ну, довго ще не може взагалі горіти фізично. Але ми бачимо, що Ілля, коли це все зробив, він далі що робить? Він чекає того часу, в який має приноситися жертва. І Біблія каже, що коли цей час прийшов, то він, написано, тридцять шостий вірш, і ось в час принесення вечірньої жертви підійшов пророк Ілля і сказав: Господи Боже Ізраїлів. І він каже, що я зробив усе за словом Твоїм. Алілуя. Ілля каже, що оте все, каже, я зробив за словом Твоїм. Це не просто було якесь передання, що я десь там чув, отак наші діди робили, так мої батьки робили, і так я буду робити. Ви знаєте, якщо б Ілля так би сказав, то він би міг би дуже все по-різному зробити. В той час було дуже багато людей, старців, які говорили, що треба було приносити Богові жертви на пагірках, десь там по-іншому. Казали, що є Богом, ну, Богом живим, ніби освячені дерева. Було багато різних моментів, брати і сестри, які, ну, ніби були пов'язані з Богом, але вони не являлися чистою правдою, істинним Божим Словом. Вони були такою і спотвореною, е, ну, ніби щось і непогане, але разом з тим це не було Боже Слово, це було якесь передання. І це також передавалося з покоління в покоління. Він міг би це якось, знаєте, сказати: Боже, ну так мої діди, так там нам казали, так нас навчили. Але Ілля говорить не так. Ілля говорить до Бога: Боже, я зробив все за словом Твоїм.
От тільки так, як ти сказав. Він прекрасно розумів, що будь-яке передання, якісь там, знаєте, оці добрі правильні речі, воно просто могло б не спрацювати. І в його випадку це була б, я думаю, вірна смерть. Там варіантів було дуже небагато. І коли він це зробив, брати і сестри, і коли він молиться цією молитвою, і він не каже, хай всі пізнають, що я такий молодець. І він каже, хай всі пізнають, що ти, Господи, є Бог, і ти навернеш їхнє серце до тебе. І Біблія каже, брати і сестри, що зійшов вогонь Господній. І цей вогонь, він пожер у це все цілопалення, дрова, каміння, порох, воду. Там, я думаю, просто нічого не осталося на тому місці. І Біблія каже, що весь народ, він падає на своє лице і починає казати, Господь – це Бог, Господь – це Бог. Знаєте, коли ми читаємо такі великі, великі Божі явлення, ми не раз задумуємося і кажемо, да, це дуже велику таку Бог свою славу явив. Але ви знаєте, Бог, він і сьогодні не змінився, слава Богу. І коли ми роздумуємо про це, брати і сестри, я останнім часом трохи роздумував над цими місцями, над принесенням жертв. І я думаю, в чому заключався от секрет пророка Іллі? Що він таке особливе зробив? Да, Ілля один з таких унікальних Божих пророків, який неодноразово викликав Божий вогонь. І ми це знаємо. Бо, пам'ятаєте, був момент, коли там прийшли люди його взяти, і він сказав, якщо я пророк Господній, хай зійде від Господа вогонь. І Божий вогонь пожирав тих людей, які прийшли, щоб зробити цю несправедливу дію. Ілля і також і такі речі робив. Але в цій ситуації, брати і сестри, ми роздумуємо. І е, я хотів би, щоб ми, брати і сестри, трошки углибилися на е, саму суть того, як він приносив жертву. Перше, що він приносив жертву, на, як я казав спочатку, на оцьому жертівнику, на такому, якому сказав Господь. І він був збудований саме ось такий, який сказав Господь. Він прекрасно розумів, що якщо б він зробив би якийсь інший жертівник, якщо б він там якогось гарного дерева, чи золота, чи ще чогось приніс би з собою, поставив би там, він розумів, що це може бути, не бути ніякого результату. Бо Бог сказав саме ось так, саме дванадцять оцих неотесаних камінь. Ми розуміємо, що е, ну, в той час це також було досить сміливий крок е, з, від Іллі, тому що в той час єврейське царство воно було розділено на два царства. Було Ізраїльське царство, це були десять племен, і було Юдейське царство. В них був конфлікт. І, по суті, ну, е, я не знаю, як так ще сказати, але, по суті, е, ну, е, Говорити народу в той час і робити щось те, щоб об'єднувало цих людей, це е, свого роду таким попахувало сепаратизмом, знаєте, міг би Ахав сказати, а, то ти хочеш, щоб ми зараз здалися ізраїльтянам, да? А ти хочеш, тобто це вже був певний ризик. Але він прекрасно розумів, що тільки в ось такому форматі Бог буде приймати цю жертву. І він це зробив, брати і сестри. Це був крок віри з його сторони. Він бачив, що Божий народ, він в розсіянні. Божий народ поклоняється ідолам. І свого часу він казав до Бога: Боже, що твоїх пророків всіх погубили, і я один остався. Але пам'ятайте, що йому Бог відповів. Що є ще, каже, сім тисяч тих, хто не склонили свого коліна перед Ваалом і не цілували його. Слава Господу за це. Брати і сестри, і Ілля, роблячи це, він вже робив оцей крок віри. Він десь своєю вірою дивився, да, зараз Божий народ розпорошений, багато людей поклоняються ідолам, але він робив так, як хотів у цього Бог. Він, знаєте, збудував оцей жертвенник. І, і саме ось на, на тому жертвеннику, брати і сестри, він е, почав е, приносити жертву. Якщо ми дивимося, брати і сестри, на це таке, е, на оце іменно на сам жертвенник, ми бачимо, що е, саме ось таку е, от біблійна така, така цифра дванадцять, вона зберігається протягом всієї Біблії, правда? Ми бачимо, як Ісус Христос, е, навіть, навіть ще раніше, коли будувався Єрусалим, там також було дванадцять воріт. Саме дванадцять воріт. Коли Ісус Христос вибирає собі учнів, Він вибирає саме дванадцять учнів. Ну, можна багато роздумувати, пояснювати якось ці речі, що там простіше, якось легше, там легше, знаєте, але я вірю, брати і сестри, що Бог саме хотів зберегти постійно у цих всіх речах і багато ще інших моментах зберігається саме дванадцять. Ми можемо побачити, як Господь постійно закликає свій народ до єдності. І весь час, коли е, в, в різні періоди, знаєте, життя Божого народу, Господь завжди нагадував про те, що у вас дванадцять племен. І коли Господь говорив до Божого народу, до свого народу, то Він завжди говорив як до всього народу. Деколи там було ніби конкретизація до якогось певного племені, але завжди Господь говорив до всього народу. Господь завжди бачив свій народ разом. Хоча він був розпорошений, хоча він, вони були розкидані, дехто, багато з них поклонялися ідолам і так далі, але Господь завжди е, говорив про те, що Він хоче, щоб його народ був разом, був однокупно. Ви знаєте, коли ми е, наблюдаємо за цим, ми бачимо, що е, Господь постійно старався, щоб його народ був чим поближче, чим пооб'єднаніший був, чим поближче вони один до одного було. Навіть коли сходив, брати і сестри, Дух Святий, то Біблія каже, в другому розділі Дії апостолів ми можемо прочитати, що там написано, що український переклад так гарно каже, що вони були одно, однокупно були разом.
Перша апостольська церква, у них були одні думки. Оце, знаєте, цей самий свіжий варіант Божої церкви, самий такий початковий, саме перша любов, коли оця була, то Біблія каже, що оцей жертвенник, оці, увесь Божий народ, всі ті, хто пізнали Христа, Бог і хрестив Духом Святим, вони були разом, в них було все спільне, вони були одне. І ви знаєте, коли ми роздумуємо над цим, брати і сестри, ми зараз можемо якось порівняти це з нашим з вами духовним життям. Ми можемо бачити те, що і розуміти Боже Писання в тому, що саме в єдності сьогодні Господь хоче, щоб ми приносили свої жертви. Амінь. Саме в той час, коли ми, знаєте, об'єднуємося, саме в той час, коли ми е, робимо якусь спільну справу разом, коли ми служимо Богові разом, коли ми славимо Бога разом, коли нас нічого не розділяє. І саме ось таку жертву, брати і сестри, хоче приймати Бог. В певній мірі навіть якась певна умова ставиться Господом, що по-іншому Богові ця жертва не потрібна. Біблія каже, сам Ісус Христос говорив і казав, якщо ти несеш жертву, це щось добре, ти от хочеш щось для Бога зробити, ти несеш свою жертву, але ти згадав, що твій брат щось на тебе має. Ви знаєте, що саме цікаво, що не ти на нього маєш, не він, а, але він на тебе має щось. І Біблія каже, що устав цю жертву. Вона, ну, перефразовуючи, Богові вона не потрібна, але йди примирись з твоїм братом. Тобто щось, щось є не то, оця жертва, от, е, твій жертвенник, оця єдність, вона порушена. Вона порушена, її немає. І Бог каже, ну мені така жертва не потрібна, щоб ти не приніс, е, устав, там, де ти його ніс, устав. Ну, не, не викидай нічого, устав. Але йди примирись, все-таки принеси свою жертву. Ви знаєте, не раз я так роздумую над цим і думаю, е, не раз ми, навіть я особисто десь щось стараюся робити, щось, щось робиш і, і так далі. Але е, як важливо задавати для себе запитання, а от чи потрібно це Богові? А чи прийняв цю жертву мою Господь? Якщо є якісь питання у цьому жертвеннику, ви знаєте, е, досить нелегко. Досить нелегко. Ми, як оці каміння, е, всі дуже неоднакові, всі дуже різні. Той прямий, той кострубатий, той кругліший, той такий, то не, той необтесаний. І що саме цікаво, брати і сестри, що там написано, що ці каміння, вони мають бути необтесані, яких не торкалася інструмент людський. Отакими, якими Бог їх створив, там, де вони, як вони сталися, от з таких от каміннів треба будувати цей жертвенник. Ви знаєте, роблячи справу і маючи невеличкий досвід служіння, це досить нелегко буває от і саме в єдності от принести для Бога цю жертву. Але ви знаєте, коли людина шукає Бога, коли разом е, люди Божі Десь у ці свої такі бажання, свої там гострі кути, ми на них, або на чиїсь гострі кути, ми не зважаємо і стараємося в смирінні принести жертву для Бога, стараємося об'єднуватись навколо Ісуса Христа, навколо, навколо Духа Святого, в молитві. Ось тоді така жертва, вона є приємна для Господа. Алілуя. І ви знаєте, тоді так е, легко, тоді ти розумієш, що ця жертва, що оце все служіння, воно зроблено так, що воно угодно для Господа. І тоді десь є відвага сказати, як сказав Ілля, Боже, от ми зробили все за Твоїм словом, далі дія за Тобою. Покажи, який ти є сильний, покажи, який ти є могутній. Не треба, які ми молодці, які ми там щось гарно зробили або щось, щось правильно зробили, але який ти є Бог. І ви знаєте, тоді у Бога є вся оця підстава на оцьому, з цього жертвенника прийняти жертву і явити свою славу. Хай ім'я Господнє буде благословенно. Ви знаєте, це вкрай важливо, брати і сестри, тому що е, ми розуміємо те, що коли ми прийдемо на небо, коли ми будемо там на небі, то Бог себе так і позиціонував і казав, що я і Отець одне, казав Ісус Христос. Він позиціонував себе як одне щось ціле, як трійця, ми віримо в це, ми переконані в цьому, ми переживаємо це, брати і сестри. І коли ми прийдемо туди на небо, ми там будемо бачити також цей, цей новий Єрусалим. І там буде дванадцять цих воріт, там буде дванадцять камінів. Ми можемо цю цифру багато-багато-багато разів, брати і сестри, знайти в Божому Слові. І настільки важливо, щоб коли ми прийдемо туди на небо, щоб це таке біблійне порівняння за ці каміння, за ці ворота, але щоб ніхто з наших братів і сестер не, ну, не оказався поза цими воротами. Ви знаєте, це так важливо, щоб ми сьогодні старалися всіма своїми силами, служачи Богові, роблячи якусь справу, старалися об'єднуватися, старалися об'єднуватись навколо Ісуса Христа, навколо Духа Святого, навколо молитви, навколо церкви, як інституції, яку Господь дав на цій землі. І будувати цей жертвенник, і приносити жертві, які будуть благоугодні для Господа. Ім'я Боже хай буде благословенно, хай буде прославлено, брати і сестри.